Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на нашому новому уроці з медитативної техніки вивчення іноземних мов. І сьогодні я вас попрошу так, трошечки, скажімо так, сконцентруватися. І сьогодні ми з вами будемо писати диктант. <laughs> Такі приїхали, так? Все, до побачення, я пішла. Ні, не хвилюйтеся. Цей диктант буде саме для вас. І я вас хочу попросити вчитися писати диктанти в досить спокійному стані. Тому що для нас слово диктант – це завжди щось таке, як нас перевіряють, будуть нам поставити помилки. Ні. Я вам буду диктувати просто цей текст, з яким ми працювали вже на попередніх уроках. А ваша задача буде дописувати те, що я не додиктувала. Дещо я буду диктувати, а дещо ви будете списувати прямо з тексту. Ви будете самостійно себе перевіряти, і це новий досвід в вашому житті, коли диктанти не на оцінку, а просто для того, щоб ви потренували навичку письма. Навіть вивчаючи в такій медитативній техніці іноземну мову, диктанти є важливою частиною цього, тому що коли ви вчитесь під час диктанту не боятися помилок і налаштовувати себе на правильний лад, що так, я можу написати там якось некоректно, але нічого страшного, я виправлю себе самостійно, мені не потрібно ні перед ким звітувати, як я це написала. І якщо ви перестанете, ваш внутрішній критик перестане себе гризти зсередини за кожну помилку, яку ви зробили, а навпаки, ви підтримаєте себе і скажете, ну нічого страшного, ну написала і написала, неправильно, ну нічого страшного, піду далі, далі буде краще, далі буде легше, буду краще писати, можливо, може і не буду краще писати, як вийде. І ви вчитесь знімати із себе ось цей стрес страху помилки. І це дуже і дуже важлива навичка. І ваша внутрішня частина, яка антикритик, має вас дуже сильно підтримати. Тобто на ті слова, коли ви себе починаєте десь гнобити і казати, я якась там, я щось не вмію, внутрішня частина ваша, яка підтримуюча, яка знає ваші сильні сторони, яка така вміє вас обійняти зсередини, вона має тут включитися. Написали неправильно диктант, нічого страшного. Підтримали себе. Прям діставайте із себе ось цю частину, яка вам скаже, нічого страшного.
Я за тебе. Мені норм, навіть коли ти пишеш диктанти таким чином. Я з тобою. І я тут поряд, і я за тебе. Я не проти тебе. Прямо скажіть собі ось ці слова після цього диктанту, для того, щоб вчити себе виводити в стан ресурсності, коли ви робите помилки. Тому що, коли ви будете говорити іспанською, вам дуже потрібно буде включати ось цю частину, котра не добиває вас ще за ваші помилки, а котра вас підтримує і каже: так, ти напартачила, ти сказала не так щось. Нічого страшного, дивись, тебе зрозуміли, дивись, твоя мета досягнута, ти купила там квитки, ти зробила ось це іспанською. Ти молодець, я з тобою, і я поряд, і я йду, я буду тут, тому що я з тобою, в тобі, і серед цих всіх обставин я тебе підтримую. Ти для мене важлива. Не твої помилки, а ти, сама ти, як особистість для мене важлива. Ось прям кажіть собі ці слова. Це дуже-дуже важлива навичка, яку ми тут також будемо тренувати. Тому, будь ласка, візьміть ручку і листочок, і ми напишемо декілька речень із цього тексту, для того, щоб їх, нагадати собі, і щоб був знову ж таки дотик до цього тексту. І пам'ятайте, що в цій методиці наша задача тексти майже на пам'ять вчити. Угу. Сьогодні ми ще раз знайомимося з цим текстом. На наступні дві зустрічі ми вже будемо його трансформувати, вчитися, дивитися, як відмінюються слова, і працювати з текстом більш глибоко. А сьогодні ми працюємо письмово. Тож, будь ласка, ручка, листочок і пишемо. Пишемо. Поки я диктую, а потім я зупиняюсь і кажу: спишіть ось цю частину, ви просто списуєте. Потім я знову диктую, а потім я кажу: зупиніть відео, спишіть ось цю частину. І ви списуєте. Угу. Окей, починаємо. Cuando una persona, пишемо. Якщо є можливість, проговорюємо тихенько про себе, але рухаючи губами, щоб ви тренувалися проговорювати це. Так, нібито бурмочемо собі під ніс, але тим не менш ваш артикуляційний апарат починає працювати, починає вдосконалюватись, і ваш мозок починає чути ці слова від вас, і від вас він їх запам'ятовує. Ви для себе, для вашого мозку, ви найважливіша особа, від якої він запам'ятовує і слухає себе найуважніше. Пам'ятайте про це, тому, будь ласка, говоріть це вголос. Cuando una persona de España o Hispanoamérica, de España o Hispanoamérica, Cuando una persona de España o Hispanoamérica habla de su familia, habla de su familia, habla de su familia, coma, no habla solamente, no habla solamente, тільки про, solamente de, no habla solamente de. І тепер списуємо до кінця абзацу. Ось до ось цього моменту. Parientes. Зупиняємо відео і переписуємо. Угу. Окей. Тепер далі я диктую. Ви зупинили відео, списали. А я далі диктую. Además, кома. Además. Що таке además? Крім того, більш того. Además, las reuniones familiares. Además, las reuniones familiares son frecuentes. Además, coma, las reuniones familiares son frecuentes. Además, las reuniones familiares son frecuentes. Todos se juntan para celebrar. Todos se juntan para celebrar. Todos se juntan para celebrar. І далі списуємо до кінця абзацу. Зупиняємо це відео і переписуємо. Todos se juntan para celebrar. І переписуємо. Наступне. Por otro lado, кома, por otro lado, з іншого боку, з іншої сторони. Por otro lado, en algunos países, en algunos países, de Hispanoamérica, por otro lado, en algunos países de Hispanoamérica es normal celebrar el día, es normal celebrar el día en que las chicas, es normal celebrar el día en que las chicas cumplen 15 años. Las chicas cumplen 15 años. І прописуємо далі самостійно до кінця. Угу. Зупиняємо це відео і прописуємо. Так, молодці, друзі, прописали. І тепер перевіряйте, перевірте те, як ви написали кожне слово, розберіться, зрозумійте для себе. Якщо вам цей текст ще не зрозумілий по своєму змісту, і ви не знаєте яких слів, то я вам рекомендую використовувати перекладач DeepL, пишеться таке DEEPL, і ввести цей текст, от ви набираєте цей текст просто іспанською мовою і перекладаєте українською або тією, якою потрібно. І ви бачите, як перекладаються ці речення, як перекладаються ці слова, і потім навіть можна пограти. Тобто ви закриваєте іспанський варіант, там перекладаєте, ой, <laughs> вибачте, закриваєте іспанський варіант і перекладаєте, ну, ось так, з української там на іспанську. Або ви перекладаєте, навпаки, закриваєте український варіант в перекладу і перекладаєте самостійно, і потім себе перевіряєте, наскільки ви правильно переклали. Це дуже-дуже ефективний спосіб і метод. Перекладні методи, вони все одно, як не крути, вони працюють. Вибудовуються нейронні зв'язки, ви порівнюєте свою мову із іншою мовою. Так воно інколи буває, найчастіше так. Окей. І якщо потрібно вам більше іспанської, то я вам рекомендую свій курс іспанської рівня А1. Ці уроки, вони входять в цей курс також, і він такий повноцінний, в якому ви проходите всі урочки рівня А1. Дякую вам, гарного дня і до наступної зустрічі!
Ви молодці. Підтримайте себе і похваліть себе одразу прямо зараз, після того, як ви написали такий диктант. Я вас обіймаю, друзі.